Просто масакра. Як я сьогодні, як я сьогодні не виспалася. Я сьогодні їхала в Ужонт міста і хотіла змінити права на українські. А в мене пройшов строк, термін придатності вже стік ще п'ятнадцятого серпня. І, виходить, я поїхала, могла зробити польські права. Але, є одне але, що я е, не могла зробити польські права по тій причині, що термін вже пройшов. Розумієте? І якщо ви знаходитеся в Польщі, хочете замінити двохтермінові права на польські, вам їх потрібно робити в, в разі дійсних, в разі дійсного посвідчення. Тому що якщо не дійсне посвідчення, то польські права не видають. Тому мені потрібно їхати в Україну. Я думала поїхати у Львів, але я думаю, ну сенс мені їхати у Львів, мені потрібно Приватбанк урухомити, мені потрібно Дію урухомити. І я розумію, що це на дні, ну, це все займе в цілому дні три, не, ну, просто не менше. А у Львові це винаймати житло, це копійкою, так, знаєте, влетить. І мені Львів дуже небезпечне місто, насправді, навіть більше, ніж Київ. Тому я розумію, що може і права я відразу зроблю, але всі інші питання мені, ну, я не встигну. Тобто мені взагалі не вигідно їхати. А по-друге, я хочу релаксу. Я вже так хочу релаксу, я настільки люблю потяги, люблю автобуси, дорогу, особливо потяги. Я би хотіла поїхати на потязі, але це треба до Перемишля добиратися, від Перемишля вже. А я попробую на Інтерсіті. Я не хочу на автобусі їхати. Мені не хочеться на автобусі їхати. Я ще не вибрала дату, але я розумію, що мені потрібно найближчим часом їхати і робити посвідчення. Ось, буквально ось, ось, ось. Ну, я думаю, що найпізніше це буде листопад. Кінець листопаду — це найпізніший термін, коли мені потрібно їхати в Україну. І я піпець як скучила за нашою країною. Піпець, як я скучила за Ну, ну, взагалі дуже скучила. От за землею рідною, ну просто капець, мене просто настільки, я не знаю хто, але там настільки си, ну, от ця сила така неземна просто, сила силюща у нас, ну, тобто, ну, вона така, а, якби, ну, не знаю, може, тому що в мене тут, знаєте, таке, такий стан, ніби я от проблеми, те рішаю, те вирішую, те вирішую. А мені хочеться в Україну як, як до рідної матері приїхати і, і нарешті, боже, нарешті я можу розслабитися. Купила такі квіти, дуже люблю осінні квіти хризантему. Так трошечки сонечка добавлю в свою чорну кімнату, тому що сонечка не вистачає. Якось, якось так, якось так. Погодка не холодно, не зажарко. Така нормальна осіння, легка, прохолодна, ну так легко прохолодно. Ось. Почуваю себе чудово, прекрасно, тому що я виспалась. Купила рибку, буду смажити сьогодні. Зараз буду йти ще купляти яйця. Так, мені потрібно яйця. Я дуже задоволена цим пакетиком. Дуже гарний. Пішла в магазин український, тут знаходиться, і там риба продається, але вона якась така, знаєте, дуже під сумнівом, що вона свіжа. Тому якось так в салафані, якось там вона, мабуть, вже спарилася в триста разів. Слухайте, їсти хочу, капець. Ай, блін, сьогодні знову, коротше, дивилась новини. І мама говорила, що веселуха була в Києві. Знову зараз блекаути ці будуть. Дію майже урухомила. Тільки риночок, тут все є. Краще купувати на ринку, бо в магазинах в Польщі фігня. Не все недобре, все хімічне, все таке якесь спаскуджене. Тому є шанс, що я зроблю права водіння, посвідчення водія через Дію. Ось так. Коротше, я вам розповім. Хто не знає як, якщо вам це актуально, якщо потрібно, дайте мені знак, я вам все розповім. Дивіться, які гарні підсвічники продаються.